Уперше стартував всеукраїнський турнір «Карпатський виклик». Перші змагання з адаптивних видів спорту серед ветеранів і ветеранок війни приймав Ужгород. Одна з локацій турніру – спорткомплекс «Юність», де дотримані умови безбар'єрності. Майже дві сотні учасників з різних куточків України впродовж двох днів боролися за першість у шести дисциплінах: жим лежачи, ривок гирі за хвилину, настільний теніс, вело, гребля на тренажері, а також армрестлінг. Гідно представила Закарпаття команда «Гладіаторів».
У мене дуже висока ампутація нижньої кінцівки. Мені, скажімо так, спорт в моєму житті має бути завжди. І це додаткова мотивація більше займатися. Тобто ти хочеш, є якась складова конкуренції, ти хочеш виступати на змаганнях, показувати кращі результати, і воно тебе мотивує частіше займатися. Плюс ти займаєшся із товаришами, з побратимами, відчуваєш себе у своїй тарілці, скажімо так, з рівними, ну, із, з рідними по духу людьми, і набагато легше спілкуватися. І, ну, скажу так, дуже-дуже прикольно. І взагалі атмосфера усіх змагань, вона настільки позитивна, то найкращий рецепт, я кажу, для того, щоб дурниці в голову не лізли. Особливо, я думаю, що ветеранам найкращий варіант і соціалізації, і адаптації, і того, щоб знайти себе.
Я мріяв про ці змагання, тому що як два з половиною роки, як я зазнав травми, я їздив по різним змаганням по цілій Україні і мріяв, щоб на Закарпатті зробити змагання всеукраїнські з адаптивних видів спорту. Емоції – це для мене спорт як реабілітація, це знову адреналін. Я знайшов сенс в спорті реабілітації, як психологічну, так і фізичну.
Для учасників змагань спорт – це сила, а адаптивний ще й перемога духу. І тут справа не тільки у фізичному відновленні, а й духовній реабілітації. Це шанс на нові досягнення та віру в майбутнє.
Основна місія і мета, яку ми ставили в основі, коли ми організовували «Карпатський виклик», всеукраїнські змагання перші в Закарпатській області, тому що ми створили нашу місцеву команду «Гладіатор» півроку назад, це об'єднати всіх хлопців із цілої України, котрі зазнали поранень чи важких травм, хтось ампутації, хтось важкіших травм в нашому мальовничому Закарпатті, тому що у нас самий безпечний регіон на даний момент в Україні. І е, просто провести разом час, да, позмагатися і в спортивній сфері, тому що спортивна реабілітація, ми розуміємо як організатори, це сама краща реабілітація, яка може бути для ветерана. А з іншої сторони, це відпочити, Е, перезагрузитися. Дуже знаково для Закарпаття те, що тут ми не розділяли політично, не розділяли, е, хто яку організацію чи спілку представляє. Ми просто всі сіли, об'єднали зусилля і зробили самий крутий івент, який може бути в області цього року.
Організатори кажуть, подбали й про сім'ї ветеранів, які прибули повболівати за них. Це і проживання, харчування, і дозвілля. Також долучилися до турніру, крім партнерів, спонсорів і влади, медики, психологи та волонтери.
Дуже сприяють інтеграції ветерана через спорт, в першу чергу, тому що ви розумієте, що багато людей, які пройшли через такі випробування психологічні, будемо говорити, і фізичні, вони можуть замикатися в собі, бути е, ну, асоціальними, десь сидіти самі і так далі. Якщо їх витягувати, вони будуть і активні, і приносити користь державі. Перше вже прийнятий закон, де прописано спорт, спорт, ветеранський спорт як термін такий, який вже відбувся, будемо так говорити. Тому ми постійно проводимо регіональні наші обласні змагання. Є команда «Гладіатор», є Федерація з адаптивних видів спорту, яка зареєстрована, яка є другою в Україні. Тому ми, наша область є флагманом в цьому питанні.
Всеукраїнський «Карпатський виклик» врешті більше, ніж змагання. Це голос ветеранів, нагадування, що навіть із пораненнями можливо жити яскраво, активно і з гідністю. Турнір зайшов учасникам, як то кажуть, на ура, тож матиме продовження. Вже заплановані три всеукраїнські змагання на Закарпатті у дві тисячі двадцять шостому році.